Перші вибухи, загибель працівників, знищена інфраструктура, а разом з тим і поголів'я худоби. Далі блекаут, дефіцит пального і знову знеструмлення. Як під час війни виживає галузь тваринництва, бо ж ферму на паузу не поставиш і коровам не поясниш, що треба ще почекати. До того ж від того, скільки буде в нас молока, м'яса, залежить продовольча безпека кожного українця. Отже, чи багато залишилося фермерських господарств в Україні та з якими проблемами вони стикаються, Ольга Лучек дізналася і розкаже нам.
Михайло Чабан із досвідом, каже, праця нелегка, та він не нарікає. Ні, коли був овець, усе за графіком.
Просинаємося в 3:20, у 4 починаємо доїти, загоняємо це, починаємо доїти, випускаємо, потім о 7 годині, без пів сьомої десь. І загоняємо час на дой. Потім ройки в 4 вигоняємо і в 9 починаємо 5 доїти.
Крім догляду та доїння, чабани ще й роблять сири. Це вурда, її щойно приготували.
Бурда вариться буквально годину. Получається, воно піднімається наверх. Грань забираємо, коли воно видно, що воно вже стигло, воно вже готове. Лишаємо її буквально 5-10 хвилин, потім збираємо зверху, бо вона робиться як так шапка зверху. І пускаємо через марлю, висіжуємо, воно виходить готовий продукт.
У цьому господарстві понад 4 сотні овець. Фермер Адріан каже, справа перспективна, але робочих рук бракує.
Це дуже тяжка робота. Получається, вони, люди, оці, що роблять тут, вони стають у 4 годині і лягають у 12. Вони що сплють лише по 4 години лише на добу.
Та й доять овець поки що вручну.
Подав заявку у Державний аграрний реєстр, щоб надали дотацію. Там, наскільки мені відомо, там по 2000 гривень будуть давати з одної вівці матки. Щоб отримати цю дотацію, думаємо і класти доїнні апарати.
На Буковині налічується 45 тисяч овець та кіз, і щороку поголів'я збільшується. Донедавна фіксували приріст і свиней, але багато тварин загинули від африканської чуми. Лише в одному господарстві довелося утилізувати 23 тисячі голів.
Вона у нас знищила практично четверту частину поголів'я по всіх категоріях. Це десь в межах 30 з чимось тисяч поголів'я, 35-37 тисяч поголів'я. Це дуже вагомо для області.
У господарстві Віталія близько 5 тисяч свиней. Частину голів завезли з Данії. Знімати на фермі не можна, тут суворі правила біобезпеки.
Для того, щоб зайти на територію свиноферми, потрібно витримати карантин 3 дня. Наші працівники для того, щоб зайти на територію ферми, Два рази переодягаються. Хто заходить в ферму саму, приймає душ. Менше контакту, щоб сюди не попала якась інфекція.
Тож відео отримуємо від самих працівників господарства.
Да, це страшно африканська чума, тому що лягає повністю все стадо. Все стадо ферми, тобто ферма закривається. Потрібно продезінфікувати, зробити певні дії, і після, не знаю, там певного часу можна буде відкривати знову. Ну, наскільки це доцільно буде, це вже вирішує той чи інше підприємство.
Та й інших проблем у свинарстві не злічити, розповідають фермери.
Світло, електроенергія, яка відключається, тому що на генераторах також довго не проживеш. Ну і відповідно також коливання ціни на свинину на сьогоднішній день вона коливається в межах 60 гривень, 58, 60. А 2-3 тижні назад вона була 50 гривень. Це збиткова ціна, на жаль.
Поголів'я великої рогатої худоби скорочується по всій Україні. На Буковині 2022 року було 44 тисячі корів, торік на 2 тисячі менше.
Є поступовий спад поголів'я великої рогатої худоби. Це в першу чергу диспаритет цін на тваринницьку продукцію, продукцію переробки і за техніку, яку закуповують наші аграрії.
Аби якось підтримати господарство, фермери беруть кредити і долучаються до державних програм.
Ми утримуємо 950 голів великої рогатої худоби, серед них 310 дійного поголів'я. І для них треба забезпечити певну кількість кормів.
Аби заощадити, корми заготовлюють самі.
На рік потрібно 600 тонн соломи, яку ми плануємо зараз заготовити. 6-6,5 тисяч заготовити силосу кукурудзяного і порядка тисячі тонн сінажу. Ну, крім того, потрібна зернова група, пшениця, ячмінь, кукурудза, соєвий шрот, соняшниковий.
Фермери намагаються зберегти свої господарства попри всі труднощі, розраховують і на підтримку держави. В аграрний реєстр уже надійшло майже 15 тисяч заявок на грошову допомогу для утримання корів. Бюджетна дотація у 7 тисяч гривень на одну голову передбачена для власників від 3 до 100 корів. З Чернівецької області Ольга Лучек, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.